Дбаючи про якість продукції і послуг, івано-франківські працівники сфери стандартизації та метрології відзначили своє професійне свято. Нині вони працюють згідно європейських стандартів. Працівники державного підприємства «Івано-Франківськ стандарт метрологія» нині впроваджує нове обладнання. І в новітніх лабораторіях визначають наявність у продуктах харчування генетично модифікованих елементів. Україна відносно недавно прийняла закон, що стосується контролю ГМО. А до цього цей процес не був контрольований, кажуть експерти. У планах прикарпатських метрологів впровадження знаку якості, який має підвищити конкурентноздатність підприємців нашого краю. А з нагоди свята переможці регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» отримали грамоти від прикарпатських посадовців.
Наша лабораторія функціонує більше 4 років. Ми перевірили вже тисячі зразків харчової продукції на наявність або відсутність генетично модифікованих організмів, компонентів, то по-різному говориться так. І для України це досить актуально, тому що наша країна довгий час, одна, мабуть, з останніх в Європі, прийняла певне законодавство щодо контролю ГМО. І, відповідно, цей процес йшов неконтрольовано, і зараз на нашій території з'явилися посіви дуже багатьох культур, в основному зернових культур, які містять генетично модифіковані якісь компоненти.